Зараз покажу, як через офіційний сервіс, через сайт комуналка крапка ю а передати показники лічильників гарячої та холодної води. Для початку вам потрібно зареєструватись, якщо ви вже зареєстровані, заходите, якщо ні, то переходьте за посиланням. Зараз я от тут, от справа підказочку додаю, можете подивитись, як це ви можете зробити. Натискаю вхід, вписую свій номер телефону, продовжити, пароль, вхід. Ваші об'єкти, якщо вже додаєте, ось тут будуть відображені. І що потрібно зробити? Переходите в розділи лічильники. Тут у вас, якщо буде додано два об'єкти, обираєте свій. І передача показників приладів обліку доступна з п'ятого числа по останній день місяця. Тут написано ваша адреса, за якою ви будете передавати показники. Зараз я це зроблю. Дивіться, вписую свої дані, які мені потрібно. Вписую свої показники, прокручую нижче і вписую останній показник. Тепер натискаю «Надіслати дані». Зрозуміло. Після успішної відправки ваших показників лічильників, в ту же секунду вам на електронну пошту приходить ось таке сповіщення. Показники лічильників для такої-то адреси. Натискаєте сюди і ви бачите ваші показники лічильників. Тобто в стовпчику поточні ми бачимо наші актуальні показники, які ми щойно передали через сайт комуналка крапка ю а. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.